Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про те, як позбавитися безсоння. Тому що здоровий сон – це так важливо для нашого стану здоров'я та нашого гарного настрою. На жаль, зараз настав такий час, коли багато людей мають підвищений рівень тривожності. І як результат, більшість з них страждає від безсоння. Безсоння може бути викликано багатьма негативними факторами. Але основною причиною є недостатнє виділення гормона мелатоніна. Мелатонін починає свою роботу приблизно о 9 вечора, а завершує о 5-6 ранку. Найголовніше питання – як вирішити цю проблему? І чи взагалі це можливо? Чи це залишиться назавжди? Є декілька варіантів вирішення цієї проблеми, але попереджаю, вони працюють тільки разом. Якщо ви будете робити все окремо і аби як, нічого не подіє. Порада номер 1. Прийом їжі не пізніше 20:00. Порада номер 2. Забуваємо про солодощі після 19:00. Також обмежуємо вживання фруктів. Порада номер 3. За годину до сну приймаємо магній плюс вітамін В6, одна капсула. І останнє. Порада номер 4. За 30 хвилин до сну приймаємо мелатонін, одна капсула, дозування 3 мг. А тепер детальніше поговоримо про мелатонін. Що це? А мелатонін – це біологічно активна добавка, яка стимулює вироблення циркадного гормона мелатоніна. Так-так, вам не почулося. Гормон мелатонін та біологічна добавка мелатонін. Саме ці 4 поради забезпечать вам здоровий сон та яскраву посмішку вранці. Також розумію, що будуть питання з приводу того, яку краще фірму обрати з біодобавок, додаю в кінці відео фотографії. Гарного всім настрою і здорового сну!